І так, джинма 504, постараюся зробити максимальний огляд по цій новій моделі. 50-ок у нас давно вже не було, тим більш без кабіни. Значить, 50 кінських сил. Перше, це мотор КМ495, такий самий, як і стоїть на Оріонах 504 зелених серії GD, на Оріонах 504 Pro КМ495 BT. Трансмісія. Коробка у нас іде 8 плюс 8, 4 понижені, 4 повишені. Зразу вже побачили люди і написали, дійсно немає ходозменшувача. Раніше він тут був, ну, на 40-х, 24-х. В цій комплектації ходозменшувача немає. Стоять у нас два насоси НШ стандарт на гідропідсилювач, бачок гідропідсилювача і насос на гідравліку, на підйом навісного механізму. Як ви бачите, нарешті завод поставив амортизатори, тому що джинма раніше йшла тільки на колику. Все-таки можна поставити їх. Я не розумію, чому дотепер 24-ті 40-ві без амортизаторів, але ж, кажеться, можна. Поставили, ну слава Богу. Далі йдемо по резині. Значить, резина у нас передня 7,5 на 16. Бренд. Має бути Armor. Далі йдемо. Задні у нас 11,2 на 28 Armor. Диски розбірні передні, задні, вибачаюся, передні не розбірні. Колію можна змінити, помінявши тільки колеса, не розбираються. Так, далі. Сцеплення у нас дводискове. У нас є реверс. Так, та Armor. Резина Armor. Ну, деколи буває Advance, але зараз прийшов на Armor. Стоїть примусова гідравліка, стоять зовнішні циліндри, але нема гідробаку. Ось бачите, тут був гідробак, його зараз немає. Тобто у нас зараз вийде коробка і гідросистема, одна ванна. Тобто вже заливаємо масло не ТАД-17 в коробку, а заливаємо гідротрансмісійний Mobil 424 або 428. Стоїть розподільник на 4 гідровихода. Зразу наголошую тим, хто користується джинмами із примусовою гідравлікою. Деколи бувають, люди звертаються, що трактор піднімає там 100-150 кг, а 200 вже не піднімає. У нас тут стоїть регулюючий клапан. Якщо не помиляюсь, його треба чуть-чуть відкрутити, але не багато, щоб збільшити тиск в системі.
Стоять ось такі кріплення, такі лижі. Не розумію, чому вони такі довгі. Може, пошкодували довші тяги, а може, конструктивно так воно мало бути. І так ніби кажеться, що взагалі цей навісний механізм стоїть дуже, получається, в цю сторону, до закінчення коліс. З одної сторони це дуже добре, тому що не треба дуже довгих тяг. Все, що хочете, ви собі зацепили, навіть косу колесо цепляти не буде. Значить, прицепний пристрій можна ставити зверху і опускати чуть донизу. Вал відбору потужності у нас 540 тисяч, вал на 6 шліців. Нагадую, тому що зазвичай там ловоли 50-ки, 45-ки, вони йдуть вже на 8 шліців. У джинми ще 6 шліців. Тобто у кого навісне обладнання залишилося з 24-ки, 40-ки на 6 шліців, кардан не треба буде міняти. Гідропідсилювач у нас іде двохсторонньої дії. Він знаходиться ззаду. Тобто менше шансів, що ви його обломите. Та й в принципі все. Зараз ще заведемо його для вас. Зараз там такі амортизатори поставили. Щас. Чекайте, може, з цієї сторони. І з цієї сторони зараз не зацеплю. Так, самому трохи незручно, але ми це зробили. Так, попробуємо завести його і послухаємо. Ну, в принципі, мотор стандартний, нічого якби нового. Так, а ще подивимося, чи вихлопну можна буде переставити наперед. Грузу, звісно, спереду маловато, я думаю, можна додати. Так, вихлопну можна, як у Донфенга, переставити наперед. Не треба нічого обрізати. Ось такий апарат. Зараз ще окремо зніму відео, як він їздить. Проїдуся сам на ньому. Тож, друзі, ціна 8500 доларів, джинма 504. У нас є в Мукачеві, також вже є в Україні, розмитнилися джинми з кабіною, такі 504. Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, замовляйте онлайн.